Ми призупиняємо запис нашого подкасту. Ми вдячні всім, хто протягом двох років підтримував нас, надихав. Ваша підтримка у вигляді платних підписок надійде до фонду «Згуртовані» для закупівлі тактичних аптечок. Ми не прощаємося з вами, але нехай ця перерва буде на користь чогось нового. За ці два роки ми навчилися експериментувати із записами в блекаути, дізналися, як це записуватись на радіо, і навчилися балансувати між записом та графіком світла, щоб він збігався з вільним часом гостя. Затримувалися після роботи, щоб дофіналізувати сценарій, бо завтра запис. І не забували поставити будильник, навіть якщо це вихідний. Збиралися по вихідних на брейншторми. Звикли до звучання своїх голосів, а наше коронне «І» та «Е» прийняли і навіть додали у весь мерч. Тарас вже звик до наших повідомлень. Ну що там, коли буде готовий змонтований випуск? Або коли запускаємо другий сезон? Іра нарешті навчила нас розрізняти місію і візію. Захар, як завжди, стояв за всіх пі емів і, як завжди, хейтив маркетологів. А Леся зрозуміла, що не все можливо спланувати. Віка прийняла ситуацію, що контент ще на вчора був потрібний. За цей час ми познайомилися з багатьма класними людьми, бо інакше й не могло бути. Адже кожна гостя чи гість були нам близькі по духу. Ми захоплювалися їхніми історіями та надихалися. Ми з'їздили до Львова на запис, прочитали до п'яти книг про подкастинг, переслухали до десяти різних подкастів, навіть почали скуповувати техніку для записів. Взяли участь у трьох великих заходах: Design Village, ай ті Forum, ай ті Rally. Підкорили гору на річницю подкасту. Це був незабутній досвід, тому продовжуйте експериментувати. До нових експериментів.